Трішки більше п'ятнадцяти тисяч доларів коштувало відновлення ось цього B M W. Це двадцять третій модельний рік, B M W х сім, три літра. Тут уже плагін гібрид стоїть. Двигун, ось такий салон у нас. Міняли ось цю праву четвертуху, точніше міняли фільонку, четвертуху рихтували. Ось вам зазорчики по задній ляді, по дверям. Вроді як все красиво. Особливо тут нема до чого придертись. Тут у нас дверний шов ось який був, його тут не видно взагалі, його пофарбували, все якісно зробили. Єдине місце, де можна знайти, що тут робили задню чверть, це ось тут проєм дверний, бачите. Ось тут є одне місце, трішки є незначний. Таке видно, що тут щось проводили, якусь роботу. Колір вони попали, все нормально, колір важкий. Відновлення ось такого B M W з пошкодженням четвертухи зайняв десь приблизно три місяці її робили. Місяць ми збирали запчастини, ну і два її робили, ще потрібно зараз дозібрати її. Ну це вже відносно швидко робиться. Далі облік і будемо кататися.